Тихий трієчник ззовні, монстр усередині. Як жив і вбивав новокузнецький маніяк Спесивцев. Невідомі деталі. Попереджаю, особливо вразливим краще не дивитися ці відеоматеріали. Дякую. Про новокузнецького маніяка Олександра Спесивцева написано безліч статей і знято не один документальний фільм. Однак у більшості цих матеріалів щоразу повторюються ті самі відомості, без посилань на достовірні джерела. Ми вивчили реальні матеріали кримінальної справи Спесивцева, які зберігаються в архіві Кемерівського обласного суду, та поговорили з його колишнім однокласником. Згідно з матеріалами кримінальної справи, Людмила Спесивцева народила сина Сашка в домашніх умовах 1 березня 1970 року, але свідоцтво про народження оформила лише через 2 роки. За увесь час вона жодного разу не звернулася до лікарів. В 1974 році родина Спесівцевих, мати, батько Олександр та його старша сестра, оселилися у квартирі в дев'ятиповерхівці на Піонерському, 53, у самому центрі Новокузнецька. Через роки саме там Спесивцев здійснюватиме свої звірства. Згідно зі сторінками кримінальної справи, глава сім'ї Микола Спесивцев, який працював на шахті, зловживав алкоголем. Після випивки він нерідко скандалив, зганяючи негатив на дружині та дітях. Незабаром після заселення до квартири на Піонерському батько Спесивцева залишив сім'ю, переїхав і перестав підтримувати зв'язок із дружиною, сином та донькою. Офіційний шлюб із Людмилою він не розірвав. Олександр Спесивцев ріс ослабленою, хворобливою, примхливою дитиною. З дитинства страждав слабким зором, до 9 років спостерігався нічний енурез, мимовільне сечовипускання. Часто турбували головні болі та запаморочення, мали місце також носові кровотечі. Виховувався в умовах гіперопіки з боку матері, яка вважала його слабким здоров'ям та вразливим. Його капризам особливо не потурала, але коли він в лапках шкодував, завжди брала бік сина, активно захищала його, вважаючи безперечно правим, йдеться у матеріалах справи. Спесивцев закінчив 8 класів, змінивши за цей час 3 школи. У кожній із них, поки син навчався, Людмила працювала завгоспом. 7 та 8 класи він провів у школі номер 11, де за однією із сусідніх з ним парт сидів нині відомий новокузнецький журналіст Ростислав Бордокін.
1 вересня до класу зайшов новенький Сашко Спесивцев. Тихий, маленький, жодної уваги до себе не привертав. Навчався так собі, був звичайним середньостатистичним трієчником. На перервах не стояв поруч із хлопцями, ні з ким не спілкувався, а йшов до кабінету до матері. Нерідко пропускав заняття, мати іноді приносила довідки, що він хворіє. Єдине, чим запам'ятався, невдовзі після початку навчання він визначив хлопців, які мали авторитет у класі і потенційно могли становити для нього загрозу. Щоб викликати їхнє захоплення, він роздавав хлопцям патрони від пістолета Макарова, справжні, які дістав десь, згадував Бордокін. З судово-психіатричної експертизи Спесивцева випливає, що в юнацькі роки він нерідко пакостив по дрібницях, підпалював кнопки в ліфтах, крав газети з поштових скриньок, також його підозрювали в навмисному псуванні замків на дверях у квартирі сусідки, яка зробила йому одного разу зауваження щодо гучної музики. 1985 став останнім роком навчання Олександра Спесивцева у школі. Тоді ж його викрали у крадіжці з освітньої установи. Після випуску Спесивцев нікуди не надходив і не працевлаштувався, посилаючись на слабкий зір. У 1987 та 1988 роках його ще двічі зловили на крадіжці, затримали та ув'язнили в СІЗО. Молодому чоловікові загрожувала кримінальна відповідальність, однак у результаті він уникнув її через визнання неосудним, тобто психічно хворим. Як випливає з матеріалів кримінальної справи 1988 року, на черговому засіданні в суді у справі про крадіжку Спесивцев раптово став битися головою об ґрати, кричати: «Я не сяду до в'язниці, я не хочу, я не буду». Це стало приводом до признання йому судово-психіатричної експертизи. За її підсумками Новокузнецьк визнали неосудним з діагнозом шизофренія. Йому призначили примусове лікування у Новокузнецькій психіатричній лікарні. Він пробув там із жовтня 1988 року до березня 1989, після чого втік. У стаціонарі спочатку залишався похмурим, залежувався в ліжку, легко дратувався, надалі освоївся, я б сказав навіть задуже, бив дефектних та ослаблених хворих, був брехливим та спритним, самовільно приймав непризначені йому ліки, скаржився матері, що його б'ють, надалі відмовився від своїх слів. 9 березня 1989 року втік із лікарні. Жив у матері, точніше ховався від працівників лікарні та міліції, наголошується у кримінальній справі.
Через деякий час втечі з психіатричної лікарні на той момент 21-річний Олександр Спесивцев познайомився і закрутив роман зі своєю, як прийнято вважати, першою жертвою, 17-річною Марією. Ім'я неповнолітньої жертви змінено відповідно до законодавства. Спесивцев стверджував, що любив її, проте періодично бив, і після одного з таких випадків дівчина потрапила до лікарні із травмою голови. Як кажуть, б'є, значить любить, але я думаю, не в нашій ситуації. На агресора порушили ще одну кримінальну справу, цього разу за побої, але до СІЗО чи психіатричної лікарні не повернули. І вже у червні 1991 року у квартирі Спесивцева виявили неживе тіло Марії зі слідами численних тілесних ушкоджень. До попередньої кримінальної справи чоловіка додали звинувачення за статтею про умисне вбивство. Олександр заперечував провину, стверджуючи, що загибла прийшла до нього вже побита напередодні своєї смерті і пізніше померла, але без його участі. Однак цього разу підозрюваного все ж таки заарештували. Новокузнецьк провели ще одну судово-психіатричну експертизу, яка виявила ознаки реактивної депресії. Спесивцева відправили на примусове лікування до виходу із цього стану. Чоловік проходив терапію з квітня 1993 до квітня 1994 року в психіатричній лікарні в Орлі. Потім його визнали здоровим і повернули до СІЗО в Новокузнецьку. У слідчому ізоляторі Спесивцев пробув до грудня 1994 року, після чого його повернули до міської психіатричної лікарні для чергової судово-психіатричної експертизи. Фахівці дійшли висновку, що раніше діагностована у чоловіка шизофренія з часом не підтвердилася, а від інших розладів він повністю оговтався. Напередодні нового 1995 року Спесивцева визнали осудним і виписали з лікарні, дозволивши вийти на волю. Чому не повернули до СІЗО, залишається загадкою. Як почалося пекло? На початку лютого 1996 року у квартирі Олександра опинилася новокузнецька Олена Трунова. Як пояснив у свідченнях чоловік, він уперше побачив її. Напередодні увечері він під час застілля в гостях у сусіда Спесивцев пішов додому, а зранку повернувся, щоб перевірити, як справи у сусіда та жінки. Оскільки з'ясувалося, що чоловік мав намір йти на роботу, Спесивцев відвів Трунову до своєї квартири.
На той момент Спесивцев жив у квартирі переважно один. Мати і сестра навідували зрідка, щоб передати йому їжу чи гроші. Опинившись віч на віч із гостею, він спробував зайнятися з нею кексом, але це закінчилося невдачею.
Після статевого акту їй щось не сподобалося. Вона почала лаятись на мене нецензурними словами. Мені це не сподобалося, я розлютився і вирішив її налякати. Пішов на кухню, взяв зі столу кухонний ніж, зайшов назад у спальню і вдарив ножем жінку у груди та живіт.
Повідомив Олександр Олександрович на допиті. Від отриманих поранень Олена померла. За словами Спесивцева, увечері того ж дня до квартири прийшла його мати, яку вбивця попросив забрати труп. Він стверджував, що незабаром після цього ліг спати, а коли прокинувся, вдома не було ні матері, ні тіла жертви. За версією слідства, того вечора або Олександр, або його мати, або вони разом розчленували труп, а потім Людмила Спесивцева винесла останки з квартири частинами і закопала на пустирі. Така схема неодноразово працювала у майбутньому. Згідно з матеріалами кримінальної справи, Спесивцев пізніше дав слідчим свідчення з 15 вбивств, які скоїв з березня по серпень 1996 року. Серед жертв опинилися 11 неповнолітніх, як хлопчики, так і дівчатка, та четверо дорослих. Особливо дико і жахливо виглядають свідчення чоловіка про вбивство сімох підлітків протягом кількох травневих днів. За словами маніяка, він випадково опинився на вулиці поблизу групи з 5 хлопчиків та 2 дівчаток 10-14 років, які поводилися по-хуліганськи, зокрема розбивали пляшкою вітрини кіосків. Також Спесивцев сказав, що вони нюхали клей з пакетиків. У якийсь момент із цієї компанії до нього нібито почали підходити юнаки та питати цигарки. Давши підліткам прикурити та трохи поговоривши з ними, чоловік відвів їх до себе додому. У свідченнях Спесивцева йдеться про те, що в квартирі він став пред'являти хлопцям претензії за бродячий спосіб життя і з приводу того, що, ставши дорослими, вони почнуть втягувати в неприємності інших дітей. Гості нібито відповіли, що це не його справа. Спесивцева такі репліки сильно розлютили. Він схопив ніж і завдав смертельних поранень 5 хлопчикам. Через деякий час убивця розправився із дівчатками, нібито дізнавшись, що вони займаються проституцією і зазнаючи їх огиди.
Спесивцев прямо не стверджував, що цих трупів у той самий спосіб, як і тіла Олени, позбавляла його мати, але це стало зрозумілим з його слів. Щодо даних епізодів чоловік щоразу озвучував схожі версії. Як правило, мати приходила в квартиру і виявляла тіла, після чого її син невдовзі лягав спати або йшов з житла. А коли прокидався чи повертався, трупів у квартирі вже не було. Куди вони поділися, Спесивцев у матері нібито не питав. Згодом від зізнань у 15 вбивствах Олександр Спесивцев відмовився. За ці дії він таки не був притягнутий до відповідальності. Не сказав би, що за ці місяці Новокузнецьк охопила якась паніка. Час був складний, голодний, 1990-ті. Плюс тоді ще по суті не було інтернету та соцмереж, і діти пропадали з невідомих причин. Заможних сімей, наскільки я розумію, більшість з них були бідними, тобто ходили чутки, що там то там зник хлопчик чи дівчинка, але не більше. За даними кримінальної справи, влітку 1996 року Олександр попросив мати підшукати і привезти йому дівчину. 24 вересня того ж року Людмила Спесивцева помітила поряд із магазином трьох дівчаток та попросила їх піднятися з нею до квартири, щоб вони допомогли їй відкрити дверний замок. Дівчатка тоді були пацієнтками лікарні у Новокузнецьку та лежали в одній палаті. На двір вони вийшли, щоб купити батарейки для аудіоплеєра однієї з них. Чому працівники медустанови дозволили підліткам вільно залишити лікарню, у матеріалах справи ясно не уточнюється. Жодна допомога із замком Людмилі, зрозуміло, не була потрібна. Піднявшись із дівчатками до квартири сина, вона постукала, і маньяк одразу відчинив двері. Він змусив школярок зайти всередину та відвів усіх до однієї кімнати. Як випливає з матеріалів справи, після цього кожна секунда для трьох жертв Спесивцева перетворилася на жах, який неможливо уявити. Спочатку вбивця зарізав одну з дівчаток, яка нібито спробувала чинити йому опір та залишити кімнату. Потім він наказав двом іншим школяркам розчленувати тіло померлої і дав їм пилу. Через 2,5 тижні, 11 жовтня, Спесивцев убив другу дівчинку і наказав єдиній, що на той момент вижила, розпиляти і її труп. 20 жовтня він вирішив позбутися останньої жертви. Спочатку маньяк ударив школярку струмом, потім перестав годувати, а 23 жовтня встромив їй ніж у живіт. Незважаючи на всі ці травми, дівчинка залишилася живою.
Наступного дня у квартиру Спесівцева постукали комунальники. Вони неодноразово приходили та просили господаря відчинити двері для перевірки працездатності системи опалення. Спесівцев щоразу відмовляв. Тоді працівники ЖКХ попередили, що повернуться у супроводі міліціонерів та відчинять двері. Це сталося 24 жовтня. Поки ззовні ламали двері, сам Спесівцев вийшов на балкон і за допомогою пожежної драбини зміг втекти. Щоправда, ненадовго. За 2 дні його затримали поблизу будинку. Комунальники та міліціонери виявили у розкритій квартирі останки тіл та ще живу, поранену та травмовану дівчинку. Школярку госпіталізували. Незважаючи на зусилля лікарів, 27 жовтня вона померла. Але до цього встигла єдиною з жертв дати слідчим найцінніші свідчення, які стали основою звинувачення Спесівцевих. Дівчинка, зокрема, повідомила, що Олександр Спесивцев після вбивства першої з трьох школярок став ґвалтувати та катувати її та іншу. Також вона розповіла, що мати Спесівцева годувала суп із м'яса їхньої подруги, а маніяк змушував дівчаток його їсти. Крім цього, підліток розкрила слідству, що в момент скоєння злочину у квартирі перебувала ще одна людина – сестра Спесівцева – Надія. Олександр та Людмила згодом заперечували, що вони годували своїх жертв людським м'ясом. Надія Спесівцева стверджувала, що весь час перебувала в іншій кімнаті, бачила дівчаток лише раз, після чого пішла з квартири і про те, що відбувалося з ними, нічого не знала. Сестрі маніяка не висунули жодних звинувачень. Мені довелося побувати у квартирі Спесівцевих наступного дня після його затримання, розповідає журналіст. Перше, що мене вразило, сильний трупний запах, що відчувався ще з першого-другого поверхів. Я відчував його одразу і так і не зміг зрозуміти, чому з ним мирилися і не били на сполох сусіди. Що стосується самої квартири, на момент мого візиту звідти вже прибрали сліди злочинів, а в іншому воно не було чимось примітним. Звичайна радянська квартира. За відкритими даними, з упевністю можна говорити лише про один винесений судовий вердикт щодо Олександра Спесівцева. Як писав «Комерсант», за скоєне 1991 року вбивство Марії його 1997-го засудили до 10 років позбавлення волі.
У вивчених кореспондентами матеріалах кримінальної справи про вбивство Спесивцевим Олени Трунової у лютому 1996-го та трьох школярок у вересні та жовтні того ж року, а також про їх викрадення та зґвалтування немає згадок, що у цій справі було винесено вирок. Очевидно, замість тюремного терміну маніяку призначили примусовий захід медичного характеру на підставі сумнівів у його осудності, які знову з'явилися у медиків. У документації у кримінальній справі міститься безліч постанов про збільшення терміну цього заходу. Востаннє її продовжили до 12 вересня 2023 року. Новокузнецький потрошитель міститься у спеціалізованій психіатричній лікарні з інтенсивним спостереженням у Волгоградській області. Чи може Спесивцев вийти на волю? Подібні страшилки постійно з'являються в інтернеті, особливо коли підходить черговий термін продовження примусового лікування маніяка, і новокузняни на них дуже гостро реагують, що підтвердили кореспондентові. Коротка відповідь – ні. Він не вийде на волю. Як пояснюють юристи, на даний момент немає підстав, у зв'язку з якими суд може скасувати примусове лікування, а отже Спесивцева продовжують тримати в лікарні Волгоградської області.